Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? 8 грудня. Сьогодні ми вирушаємо у 1051 рік, коли завершилося будівництво однієї з найвідоміших святинь України – Києво-Печерської лаври. Ця подія не тільки змінила вигляд Києва, а й стала важливим етапом у духовному житті нашої країни. Києво-Печерська лавра була заснована ченцями, які прагнули створити місце для молитви і духовного усамітнення. В її стінах поєднувалися православна традиція, унікальна архітектура і неперевершена духовність. Лавра стала центром православ'я, приваблюючи паломників з усієї Русі. Тут також знаходилися скрипторії, де працювали ченці-письменники, зберігаючи і передаючи знання майбутнім поколінням. Києво-Печерська лавра стала не тільки релігійним, а й культурним центром, що сприяв розвитку літератури та освіти. Протягом століть лавра витримала безліч випробувань від навал до революцій, але завжди залишалася символом віри і надії. Сьогодні вона занесена до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО і продовжує приваблювати тисячі паломників і туристів. Завершення будівництва Києво-Печерської лаври стало початком нової епохи для українського православ'я та культури. Ця святиня уособлює дух єдності та віри, який був притаманний нашим предкам. А вам доводилося відвідувати Києво-Печерську лавру? Які враження залишилися? Діліться своїми думками у коментарях. 8 грудня 1987 року стало важливим днем в історії Холодної війни. У Вашингтоні Рональд Рейган і Михайло Горбачов підписали договір про ракети середньої і меншої дальності, що стало значним кроком до розрядки напруженості між двома наддержавами. Ці переговори відбувалися в умовах безперервного протистояння, і підписання договору засвідчило, що навіть у найважчих обставинах можливо знайти спільну мову. Угода передбачала знищення понад 2600 ракет, що вселило надію на мирне співіснування. Цей момент був важливий не тільки для США і СРСР, а й для всього світу, який прагнув безпеки і стабільності. Люди виходили на вулиці, святкуючи новину і висловлюючи надію на краще майбутнє. Однак договір не лише приніс мир, він також став сигналом про необхідність подальших кроків до глобального роззброєння. Згода двох держав поклала початок новому етапу у міжнародній політиці, де діалог і компроміс стали ключовими факторами. Незважаючи на безліч викликів, ця угода відкрила шлях до нових переговорів і співпраці. Шкода, що зараз у світі з'явилися країни, які наплювали на світовий правопорядок і розв'язали нові війни в Україні та на Близькому Сході.
8 грудня 1980 року у Нью-Йорку сталася трагедія, що залишила незгладимий слід у серцях мільйонів. Джон Леннон, один з найвпливовіших музикантів свого часу і символ епохи, став жертвою насильства. Того вечора він повертався додому з дружиною Йоко Оно після запису нового матеріалу. Це був звичайний день, поки не сталася зустріч з Марком Девідом Чепменом, який, будучи прихильником, виявився далеко не тим, кого можна було б назвати справжнім фанатом. Чепмен відкрив вогонь, і чотири кулі завдали Джону смертельних поранень. У лікарні, куди його терміново доставили, лікарі не змогли врятувати музиканта. Ця новина шокувала шанувальників по усьому світу. Леннон не тільки створив незабутню музику з Бітлз, а й виступав за мир і любов. Його пісні, такі як «Imagine», стали гімнами для багатьох, надихаючи на боротьбу за кращі часи. Після його смерті по всьому світу відбулися мітинги та акції пам'яті, де люди висловлювали свої почуття і скорботу. Цього дня і після нього люди збиралися, щоб вшанувати пам'ять артиста, який залишив після себе глибокий слід у культурі та суспільстві. Який твір Джона Леннона ви вважаєте найбільш значущим? Поділіться у коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал. 8 грудня 1949 року стало днем, який назавжди змінив обличчя Китаю та його історію. Цього дня Мао Цзедун і Комуністична партія Китаю проголосили створення Народної Республіки Китаю після багаторічної громадянської війни і нестабільності. Ця подія означала кінець довгих років боротьби за владу і початок нової ери для країни. Під керівництвом Мао Цзедуна нова республіка заявила про свої наміри побудувати соціалістичне суспільство, яке мало кардинально змінити життя китайців. Однак на цьому шляху Китай зіткнувся з безліччю труднощів, включно з економічними проблемами і внутрішніми конфліктами. Проте Народна Республіка змогла вистояти і в кінцевому підсумку зайняти своє місце на світовій арені як одна з провідних держав. За минулі десятиліття Китай значно змінився, перетворившись з аграрної країни на потужну індустріальну націю. Ці зміни вплинули не тільки на внутрішню політику, а й на міжнародні відносини, де Китай став активним гравцем. Ця подія стала основою для майбутніх реформ і відкриттів, які змінили країну. 8 грудня 2016 року японський космічний апарат Hayabusa 2 завершив свою трирічну місію, ставши одним з найзначніших досягнень у галузі космічних досліджень. Цей унікальний апарат, розроблений японським агентством з освоєння космосу JAXA, вирушив до астероїда Рюгу з метою вивчення його складу і структури, а також збору зразків.
Hayabusa 2 вирушив у космос 2014 року і за цей час подолав понад 3 мільярди кілометрів. Він здійснив низку складних маневрів, включно з посадкою на поверхню астероїда. Це було не просто технічне досягнення, а справжня інженерна магія, яка вимагала максимальної точності та надійності. У 2018 році Hayabusa 2 успішно зібрав зразки ґрунту з астероїда і почав зворотній шлях на Землю. Дані, отримані з Рюгу, надають вченим унікальну інформацію про проходження сонячної системи і формування планет. Астероїди, такі як Рюгу, являють собою залишки з давнини, що зберегли в собі інформацію про перші етапи розвитку планет. Вивчаючи їх, ми зможемо дізнатися багато нового про нашу історію і про те, як виникло життя на Землі. Місія Hayabusa 2 стала символом міжнародного співробітництва та наукового прогресу. Успіх цієї програми надихнув нове покоління вчених та інженерів по всьому світу. Японське агентство JAXA довело, що навіть найамбітніші космічні проєкти можуть бути реалізовані за допомогою інноваційних технологій і командної роботи. А вам цікаві космічні дослідження? 9 грудня. 9 грудня – це не просто дата у календарі. Це день, коли ми згадуємо про жертв геноцидів, про ті невинні душі, чиї життя були забрані жорстокими політичними режимами. Зокрема, цього дня ми також звертаємо увагу на одну з найтрагічніших сторінок в історії України – Голодомор 1932-33 років. Голодомор став справжнім кошмаром для мільйонів українців. За оцінками істориків, унаслідок цього штучного голоду загинуло від 3 до 10 мільйонів людей. Це було не просто лихо, це була цілеспрямована політика, спрямована на придушення українського народу, його культури та мови. Влада СРСР на той час здійснювала жорсткі заходи, вилучаючи зерно і продукти харчування, що призвело до страшної нестачі продовольства. Згадуючи Голодомор, важливо усвідомлювати не тільки масштаби трагедії, а й те, як він змінив життя людей. Села спорожніли, сім'ї були розлучені, а пам'ять про втрату зберігається у серцях нащадків. На жаль, ця трагедія довгий час залишалася замовчуваною, а ті, хто намагався розповісти про неї, стикалися з жорстким переслідуванням. Сьогодні, у День пам'яті жертв геноцидів, ми збираємося, щоб згадати тих, хто постраждав від Голодомору. Це наш обов'язок – передати цю пам'ять наступним поколінням, щоб ніхто не забув про те, що сталося, і щоб подібне не повторилося.
Україна зробила значні кроки у визнанні Голодомору як акту геноциду. У 2006 році було ухвалено закон, який офіційно закріпив цю трагедію в історії країни. Сьогодні багато країн світу також починають усвідомлювати важливість цієї пам'яті та визнавати Голодомор як геноцид проти українського народу. Як ви вважаєте, які кроки необхідно зробити для збереження пам'яті про такі трагедії, як Голодомор? Діліться своїми думками в коментарях. 1824 рік став знаковим в історії Латинської Америки і особливо для Перу. Цього року відбулася важлива подія – битва при Аякучо, яка не тільки поклала край перуанській війні за незалежність, а й стала вирішальним моментом у боротьбі всіх країн Південної Америки за свободу від іспанського панування. На чолі патріотичних сил стояв генерал Антоніо Хосе де Сукре, видатний військовий лідер і стратег, який проявив себе у попередніх битвах, зокрема й у знаменитій битві при Боена. Сукре був вірним соратником Симона Болівара, і його лідерство стало вирішальним фактором у битві при Аякучо. Битва відбулася 9 грудня 1824 року у мальовничій місцевості, оточеній горами. Перуанська армія, очолювана генералом Сукре, складалася з 6 тисяч осіб, тоді як роялісти виставили на битву близько 8 тисяч солдатів. Проте, завдяки блискучій стратегії і тактиці, Сукре зумів використати переваги місцевості і повністю розгромити противника. Перемога при Аякучо стала кульмінацією багаторічної боротьби за незалежність, і після цієї битви іспанська влада фактично втратила контроль над Перу. Це стало знаковим моментом не тільки для Перу, а й для всього континенту, надихаючи інші країни на боротьбу за свободу. Після перемоги Сукре національний прапор і гордість перуанців замайорів над полем битви. Ця перемога символізувала не тільки фізичну незалежність, а й духовне звільнення народу від колоніального гніту. Генерал Сукре став героєм, і його внесок у незалежність Латинської Америки став незабутнім. Сьогодні битва при Аякучо залишається важливою віхою в історії Перу, нагадуючи нам про стійкість і мужність тих, хто боровся за свою свободу. У цьому контексті пам'ять про такі події є необхідною частиною історичної спадщини. 9 грудня 1965 року в маленькому містечку Кексбург, розташованому у Пенсільванії, сталася подія, яка назавжди змінила погляди багатьох людей на феномен НЛО. Того вечора місцеві жителі стали свідками незвичайного явища на небі. Яскравий вогонь, схожий на метеор, пронісся над містом, залишаючи за собою довгий слід. Але на цьому все не закінчилося. Незабаром після цього на землю впав дивний об'єкт, що викликало справжню сенсацію. На місце події негайно прибули місцеві жителі, а потім і військові. Що ж сталося насправді? Згідно зі свідченнями, об'єкт, що впав, мав конічну форму і Вигляд. Деякі жителі стверджували, що чули гучний звук, який нагадує вибух. Уряд незабаром розпочав розслідування, але офіційні пояснення про те, що це міг бути просто метеор або уламки супутника, багатьох не задовольняли. Військові швидко оточили місце падіння і протягом кількох годин вивезли об'єкт. Що було у ньому? Місцева влада і військові продовжували стверджувати, що це був просто метеор, але ті, хто бачив об'єкт, залишалися скептичними. Через роки після інциденту Кексбург став об'єктом інтересу в уфологів і дослідників НЛО. Місцеві жителі продовжують ділитися своїми історіями, а сам інцидент став частиною поп-культури, надихнувши книги, статті та документальні фільми. Незважаючи на все це, загадка Кексбурга залишається невирішеною. Ми все ще переймаємося питаннями, що ж сталося того дня. Це була просто ілюзія або ж справді відбувся контакт із чимось іншим. Діліться і ви своїми думками в коментарях і не забувайте підписуватись на наш канал. 9 грудня 2005 року увійшло в історію як день, коли Лондон офіційно завершив експлуатацію своїх знаменитих двоповерхових червоних автобусів, відомих як рутмастери. Ці автобуси були не просто засобом пересування, а справжнім символом британської столиці, залишивши незгладимий слід у культурі та житті міста. Рутмастери вперше з'явилися на вулицях Лондона 1956 року і одразу ж завоювали популярність. Їхній елегантний дизайн і яскравий колір привертали увагу і слугували не тільки зручним способом пересування, а й справжньою туристичною атракцією. Ці автобуси були відомі своєю надійністю, місткістю і характерним звуком, який видавали під час руху. Вони не тільки перевозили місцевих жителів, а й стали частиною лондонського пейзажу, уособлюючи дух міста. За десятиліття експлуатації рутмастери стали свідками безлічі історій, починаючи від звичайних поїздок на роботу до незабутніх подій, таких як весільні кортежі та екскурсії для туристів. Їхня двоповерхова конструкція забезпечувала чудовий вид на місто, що робило поїздки особливо привабливими для пасажирів. Однак до початку 21 століття стало очевидно, що старіючі рутмастери потребують заміни. У зв'язку з сучасними вимогами безпеки та комфорту міська влада ухвалила рішення про завершення їхньої експлуатації на лінійних маршрутах. Ця подія стала символом кінця цілої епохи для Лондона, але в цьому прощанні був і привід для радості. Незважаючи на завершення експлуатації, рутмастери не зникли з вулиць міста. Вони продовжують тішити туристів і місцевих жителів на спеціальних маршрутах та екскурсіях. На сьогодні рутмастери залишаються важливим елементом культурної спадщини Лондона. Їхнє зображення можна побачити на сувенірах, листівках і у кіно. Вони назавжди закарбовані у серцях багатьох як символ живої історії та унікального духу міста.
А вам доводилося їздити на цих рутмастерах? Якщо вам сподобалось наше відео, то підтримайте нас вподобайкою та підпишіться на наш канал.